З вами страховий експерт Наталі. Шокуюча новина: якщо ви маєте стаж п'ятнадцять років і більше, це не просто цифра, це ваша праця, ваш досвід, ваша пенсія. Через недбалість все це може залишитися за кадром. Паперова трудова книжка має бути переведена в електронну форму до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо це не зробити вчасно, можуть бути серйозні наслідки – скорочення страхового стажу. Немає п'ятнадцяти років стажу, немає пенсії. Просто оформлення соціальної допомоги замість пенсії. Маєте п'ятнадцять-двадцять років стажу, і ви заходите в електронний кабінет, а там нічого про ці роки. Записи не внесені, стаж не від-, не підтверджений. Не дозволяйте цьому бути вашим сценарієм. Я вже пройшла цей шлях. Всі записи моєї трудової в електронному форматі. Я впевнена, мій стаж збережений. А ви впевнені? Що ви зробили сьогодні для свого майбутнього? Підписуйтесь на мою сторінку, поділіться цим відео з тими, хто має стаж чи працював роками, але вперше про це чує. Напишіть мені в особисті «трудова», і я допоможу вам зробити все правильно, швидко і без паніки. Бо ваша праця – це ваша цінність. Вона заслуговує бути захищеною. Підпишіться.